Дуже смачний та простий в приготуванні пиріг дванадцять ложок. Ваги не знадобляться, все міряємо столовими ложками. Цукор, рослинна олія, молоко та борошно всього по дванадцять столових ложок. Борошно просіяне з дрібкою солі і чайною ложкою розпушувача, ванільний цукор, три великих яєчка, цедра половинки лимона і сік з тієї ж половинки лимона. В мене вийшла отака рюмочка. Переходимо до приготування. У чисту та суху миску розбиваємо три курячих яєчка, додаємо дрібку солі, цукор і взбиваємо міксером до пишної густої піни. Не забуваємо про ванільний цукор, взбивати потрібно буде хвилин п'ять, не більше. Маса достатньо швидко стане такої консистенції, як нам треба, ось така, як на відео. Після цього додаємо молоко, рослинну олію без запаху і добре перемішуємо міксером. Наступний етап – це додання борошна з розпушувачем. Можна не просіювати, але все ж таки рекомендую це зробити, щоб готовий пиріг був більш пухким. Все перемішати, консистенція у тіста має бути як жирна сметана. До речі, цедра в мене п'ятдесят на п'ятдесят з лимона та апельсина. Мені так смачніше, але ви можете використовувати лише з лимона. Сік також додаємо на останньому етапі і добре вмішуємо в тісто. Ось таке воно має вийти. Форму для запікання обов'язково потрібно змазати вершковим маслом. Виливаємо в неї наше тісто і ставимо в духовку на сорок п'ять хвилин з температурою сто вісімдесят градусів. Пиріг виходить дуже ніжний та ароматний, з нотками цитрусу. Обов'язково приготуйте та підписуйтесь, буде ще багато цікавих рецептів.